Розпочну я, мабуть, із запитання про ситуацію на вашій ділянці фронту. Наскільки зараз активно ворог проводить свої штурми, обстріли і з чим найскладнішим вам доводиться стикатися?
Власне, ворог дійсно продовжує свої штурмові дії, при цьому залучає достатньо великі резерви. При тому намагається знайти якісь слабкі місця і найгірше це те, що вони починають користуватися якимись новими методами штурмових дій. Це, звісно, що ускладнює нашу роботу, особливо в напрямку, де ми хочемо не просто проводити оборону, де ми хочемо проводити активну оборону з найбільшим коефіцієнтом корисних дій і з найбільшим, звісно, що відсотком знищення особового складу противника. Ось, власне, ворог дуже активно застосовує систему радіоелектронної боротьби, застосовує FPV-коптери тощо. Тобто в цьому напрямку він працює достатньо активно.
А от які саме нові методи штурмових дій, якої тактики вони дотримуються? От можете описати, як це виглядає?
Дивіться, піхота завжди штурмує одинаково і, в принципі, великої різниці немає. Якщо це умовно Івани, тобто це одноразові хлопчики, так, яких мобілізували і послали, то вони, звісно, що швидко вмирають, просто все, <laughs> на цьому штурм закінчується.
Угу.
Якщо йдуть більш професійні підготовлені бійці, вони рухаються правильно, можуть зайти далі, можуть гарно, красиво дати нам бій і, в принципі, там або отримати якусь перевагу, або ні, це вже знову ж таки ситуативно, це дуже ситуативно. І з цієї точки зору нічого не змінюється, важко наразі щось змінити. Але тим не менше, ворог зараз почав застосовувати FPV-коптери на різних частотах, які не застосовував раніше. Відповідно, ми бачимо, що Китай все ж таки допомагає Росії з закупкою, так би мовити, речей, які допомагають використовувати ці частоти. І це неймовірний мінус через те, що є навіть зараз такі частоти FPV, на які в нас наразі поки що навіть немає систем радіоелектронної боротьби, хоча я більше впевнений, що поки я це кажу, якісь інженери наші з Сил оборони України, з бригади «Рубіж» вже знаходять метод, як з цим боротися, тому я впевнений, що в швидкому часі і це для нас не буде проблемою. Але ворог використовує все нові і нові оці частоти і використовує безпілотні авіаційні системи в величезній просто кількості, що ускладнює, звісно, що нашу оборону. Знову ж таки, там, де оборону тримає бригада «Рубіж», незважаючи на всі складнощі, які є навколо нас, ворог не просунувся, і ми тримаємо оборону міцно, як бригада, яка має ім'я «Рубіж».
Ви говорите про те, що окупанти активно використовують ці коптери, але наскільки активно вони зараз використовують свою авіацію? Чи вони бояться підлітати до наших позицій?
Вони зараз використовують фаби, каби тощо, керовані авіаційні бомби. Тому, відповідно, вони можуть їх навіть скидувати з дальняка, тому говорити про те, що вони бояться підлітати, то, скоріш за все, ні.
Угу.
Через те, що, наприклад, останній раз, коли я сидів на позиціях, близько 6 кабів прилетіло в 200 метрах від нашої хати, тому сказати, що вони цього бояться, то, певно, ні. При тому, що бувало і значно гірші ситуації, коли вони там по 10-15 кабів в день пускали, кабів, фабів, насправді нам важко зрозуміти, коли ми сидимо в бліндажі. Ось, і тим не менше, це дуже некомфортна річ, так би мовити. Ось, сказати, що вони бояться залітати, ні. Сказати, що вони активно залітають, теж ні, через те, що ми знаємо, що проводяться дії для того, щоб все ж таки знищувати ворожу авіацію, і якщо ворог десь зробить помилку, він буде обов'язково знищений.
Ось ці каби, фаби, чи фіксували ви, що вони вже використовують трьохтонні, зокрема?
Слава Богу, ні, через те, що якби, наприклад, трьохтонний впав у 200 метрах від мене, то я би <laughs> з вами зараз, скоріш за все, просто не розмовляв би. Ось, в кращому випадку я би точно більше б заїкався. Слава Богу, вони не застосовують зараз на нашому напрямку оборони, але і я що все ж таки дуже сподіваюся, що це все ж таки одноразові якісь варіації. Очевидно, що вони будуть застосовувати такі великогабаритні, настільки великогабаритні бомби в містах для того, щоб легко знищувати безпосередньо житлові масиви, для того, щоб знищувати приватні ділянки тощо.
Угу.
Через те, що по факту такою однією бомбою вони можуть знищити величезну територію, не використовуючи при цьому великої кількості снарядів тощо.
Пане Андрію, а наскільки у нас зараз і що взагалі у нас із захистом РЕБ? Ну, чи можемо ми протидіяти ось тим ворожим безпілотникам, які докучають нашим воїнам? І чи є у нас вже перевага саме в дронах над окупантами?
Особисто моя думка, переваги в дронах над окупантами нам достатньо важко отримати з двох простих причин. Перше, в Росії є союзник Китай, який надає їм сотні тисяч комплектуючих, сотні тисяч чіпів під радіочастоти, сотні тисяч всього для того, щоб вони могли робити коптери. Тобто безпосередньо цей союзник у них знаходиться під боком, відповідно, навіть з логістичної точки зору, їм отримувати ці коптери і створювати ці коптери значно простіше. З другої сторони, наразі вони використовують для створення своїх FPV-коптерів студентів, школярів, студентів різних університетів і училищ тощо. І вони навіть не соромляться про це говорити, вони говорять про це відкрито. Вони заставляють їх чи не заставляють, роблять з якихось там своїх рашистських мотивів тощо невідомо, але тим не менше вони це все використовують. І якби у нас почали використовувати це, наприклад, в освітянських різних закладах, то могла би бути мова там про порушення якихось демократичних норм і так далі і тому подібне. Ми знаємо, що в Росії цим, в принципі, не запарюються, тому кількість коптерів, які вони виготовляють, просто безмежна. Наприклад, на одній з ліній оборони, де тримає оборону бригада «Рубіж», ворожі коптери літають буквально кожних 10-20 хвилин.
Угу.
Кожних 10-20 хвилин. І вони навіть не шукають ціль, по якій, навіть не так, вони не летять по цілі, яку варто знищити, вони просто шукають цю ціль. Вони вилетіли собі, кружляють, їм байдуже. Якщо в них батарея сяде, вони просто його в землю кудись влуплять і все. Вони знають, що в них ще є величезний запас коптерів. Щодо коптерів Сил оборони України і нашої бригади «Рубіж» в тому числі, ситуація надзвичайно позитивна, тому що якщо порівняти з тим, що було ще півроку назад, кількість FPV-коптерів зросла, в десятки, просто якщо не в сотні разів, і це дуже чудово, тому що раніше ми прям вибирали ціль, по якій потрібно попасти для того, щоб знищити особовий склад противника. То наразі, якщо ми бачимо противника, ми маємо можливість туди долетіти, ми обов'язково будемо намагатися це зробити. Тому все ж таки тенденція достатньо хороша. Достатньо хороша тенденція в тому, що українці починають виготовляти українські мотори, українські комплектуючі. Відповідно, ми не є такими вже залежними. І це хороша тенденція до того, щоб український військово-промисловий комплекс тільки розвивався і давав кращі результати.
Пане Андрію, наостанок хочу запитати про потреби для вашого підрозділу. Можливо, ви на щось збираєте. Ми будемо закликати наших телеглядачів та слухачів донатити. Обов'язково усі реквізити ми прикріпимо у відео в описі на Ютубі нашому, тому знаходьте, будь ласка, долучайтеся. Ну і, друзі, не забувайте, що нашим військовослужбовцям завжди, завжди потрібна наша допомога. Пане Андрію, вам слово, на що збираєтесь, скільки потрібно?
Дякую вам. Наразі ми збираємо на підрозділи розвідки нашої бригади і збираємо на прибори нічного бачення. На жаль, це речі, які не мали б бути одноразовими, але тим не менше після кожного виходу особового складу при попаданні під артобстріл, при попаданні в якийсь вогневий контакт, величезна кількість приборів нічного бачення псується, туди попадає осколок, наприклад. Одному з наших побратимів саме прибор нічного бачення врятував, в принципі, очі через те, що осколок прилетів в прибор нічного бачення. Так, прибор нічного бачення зіпсувався, але і око, і здоров'я особового складу було ціле, і це дуже цінно. І найважливіше це те, що ті прибори нічного бачення дозволяють хлопцям працювати вночі. Наприклад, коли я особисто ходив на позиції, ми працювали на штурмових діях, ми проходили одне мінне поле, і дякуючи прибору нічного бачення, ті міни можна було побачити. Ми знали, що там протитанкові міни, під якими лежать сюрпризи. Відповідно, ми їх гарнесенько обійшли, всі живі, всі здорові.
Угу.
Тому прошу кожного українця долучатися до наших зборів, тому що це реально рятує здоров'я наших хлопців, життя наших хлопців. І, на жаль, поки йде війна, ці збори не будуть закінчуватися. Але, тим не менше, я вірю в те, що українці – це найпрекрасніша нація в світі. І дякую і вам за те, що ви про наші збори говорите, і кожному українцю, який долучається до цих зборів, через те, що кожна копійка і кожна гривня буквально рятує наше життя.
Друзі, обов'язково долучайтеся до цього збору. Ще раз нагадую, що усі реквізити, посилання на банку ми прикріпимо в описі під відео на Ютубі. Ви знаходьте, будь ласка, 24-й, там знайдете нашу розмову із паном Андрієм. І, звісно, усі посилання, усі деталі ви зможете почитати в описі під відео.